Таке діло. Тут же треба дивитися, чи вона дійсно буде в охоті, чи ні. Так, щось таке. Я відповіла на ваше запитання, а тепер буду читати далі. Так. Наталія Корнійчук, гарного вечора. І вам гарного вечора. Богдан, Наташа Гайдаєнко, доброго вечора. Діана, Наталя, привіт. Передайте від мене.
Вам також.
Наталя тобі теж передає, чуєш? Богдан, після, Юля, після пані Люби стрім у Олі Чумаченко чи ні? Олі Чумаченко вже був стрім. Наталю, де ти блудиш, ти така зимна?
Я ж ціло трушуся. Почула, що вже почала трусити, то до тебе потягнулася, погріюся хоч би об тебе.
То капець. То що тут таке? Люди, замерзає в хаті на постелі під грубою. <laughs> На носа рукавицю натягни.
Немає наносника.
Это. Анастасия, Любочка, растирать надо только где мышцы, где живот не надо. Особенно хорошо растирать шейные мышцы. Е, та, я зрозуміла. Аня, чуєте, як розтирати треба? Ось тут пише Анастасія. Але те, я думаю, розтирати одно, але ще б його лучше зігріти, то, думаю, тоді б він би кращий був результат. Це моя думка, ну я не знаю. Юля, ні, Діана, сердечка, Анастасія, привіт, привіт, Іван Музика, вечір добрий, Любушка, привіт, Іване. Як там у вас справи? Діана, Юля, тобі моя хороша Ксюха, моя хороша цукерка, Юля, цукерка. Ваніш, як думаєте, коли Україна вступить в Є С і яке, яке зміни треба зробити в Україні, крім, крім того, щоб закінчити війну? Чого вам бажаю з цілого, з цілого серця. І от як Бог дасть, війна закінчиться, от тоді будемо говорити. Поки війна не закінчилася, ось, не, не скачіть туди, де, ви ще, де вас туди ще не пускають. От як доживемо до того моменту, ось тоді все побачите і все буде знатися. А то каже, не плануй дураче, бо Бог переіначе. Катерина Возна, добрий вечір, Люба Наталя. Добрий вечір, Катерино. Андрій, виноград вже позакопували? Ні, ще не закопувала, бо ще не побризкала. Діана, Катерина Возна, привіт. Віра Вітвицька. Доброго вечора, Люба. Вітаю всіх в чаті. Здоров'я, миру вам, приємного спілкування. Доброго вечора, Вірочка, всього вам найкращого. Юля, Віра Вітвицька, привіт. Діана, Віра, привіт. Богдан, привіт, Катя Возна, доброго, мирного вечора. Так, біжи, попідкладай грубки.
Узер, узер, доброго вечора. Козі сім місяців, вагу набрала, козлика не підпускала до себе, але наче тиха охота почалася. Козлику сім місяців. Ну, то я же ж вам відповідала, що ну на те питання. Ви чули чи ні? Ану напишіть, щоб я подивилася, чи ще раз повторити. Я ж воно на це питання ото читала його з коментара і відповідала. Ану, узер, узер, напишіть. Я на тому телефоні подивлюся, чи ви чули, чи ні. Наталя Чикарьова, э, Надя Чикарьова, Оля Личка мне дала два гибискуса, где их лучше посадить? Надежда, Харков. Е, так, дівчатка, е, я свої посадила так, щоб не на, на, не, ту, не на сквозняку, і щоб сильно вітер його не смалив, бо він е, вітру боїться морозяного. Ось, я так дивлюся по своїх. Якщо заті, за, затишок, то він багато краще перезимував. Хоч були саджанці хужі, але зацвів він перший. Ось, бо він був в такому закутку, коло ганку там от в квітнику, і він краще перезимував. А, а той, що ріс сюди більше так вже до, як сказати, до вітру, то той менший був. Ось, так що ось таке діло. Узер, напишіть, чи ви чули відповідь на своє питання, чи ні. Оля вісімдесят, дякую. Галина Загрійчук, добрий вечір, лайк поставила. Люба, а ви гортензію обрізаєте на зиму чи ні? Галиночку, дивіться.